Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що приєдналися до нас. Сьогодні тут, у найближчий час, ми хочемо поговорити про театральне життя. Дуже багато одеситів полюбляють ввечері прийти до театру, згадати, як це було за мирні часи, або навіть у військові часи трошечки відпочити, трошечки перезагрузитися і зрозуміти, що життя воно триває, життя воно набагато краще, ніж нам хочуть показати наші сусіди, і життя все одно буде обов'язково продовжуватися. Тож давайте сьогодні хоча б трошечки зрозуміємо, що є шанс і психологічно перезагрузитися, і морально відпочити, і побачити щось нове в театрі на Чайній. Саме про це і будемо сьогодні говорити в нашій студії Данило Савченко, актор, виконуючий обов'язки директора театру на Чайній. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
І сьогодні з нами Марія Кабакчей, акторка і адміністраторка театру. Вітаю.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас з добрими новинами, що театр працює, хоча й на новому місці, але все ж таки люди звикли, що можуть прийти до театру і побачити щось новеньке, щось цікаве. А ви переїхали зараз. Що ви можете розповісти нам про нову локацію? Чому переїхали? Що нового там? Наскільки це... Ну, завжди хочеться, щоб ну, це на покращення було переїзд. Інколи розуміємо, що переїзд, ну, тому що ну, вимушені переїхати. Як у вас сталося, Данило?
У нас сталося так, що це баланс між вимушене і покращення вирішили донести.
Угу.
Е, нас там стало забагато, е, з'явилися нові е, обличчя, з'явились нові вистави, і е, через те, що це не дуже наше приміщення, і там є другі інші люди, інші орендатори, ми вирішили знайти своє.
Да.
В, ну, ми не купували його, але ми все одно орендували, зробили ремонт і переїхали, і е, там буде в два рази більше місця.
Угу. І для глядачів у тому числі?
Е, для глядачів, так.
Так.
От. А, все, в принципі, це, ну,
Наскільки взагалі складно театру переїжджати? Бо одна справа, коли людина переїжджає, перевозить з собою свій мотлох, свою історію, натхнення і бажання нового життя. А тут сцена, гримерки, атмосфера, яка повинна бути, а от той, от я не знаю, чи був у вас там барабашка, який там і так далі. Чи, ну, як все це перевести, всі ці спогади і так далі.
е, складно переїжджати, насправді кажучи, але через те, що допомагають багато людей, це становиться легше робити. А це ж вже який був переїзд на Маразліївську, те четвертий вже переїзд.
Ну, не перше точно. Угу.
А, Не кажучи вже про те, що це багато коштує переїзд, але і багато людей фізичної допомоги потрібно.
Да.
Але ми схильні вважати, що театр, театр – це люди,
А,
Угу.
а не локація.
Угу.
Тому нам не складно переїжджати. У нас є люди, і ми просто беремо цих людей, беремо все це в мішки, в фуру і перевозимо без проблем, бо з нами їдуть люди. Так що...
Ну, це да, це головне. А ось ці люди, які зараз в театрі працюють. Я розумію, що війна, хтось поїхав за кордон, хтось пішов навіть і на фронт воювати, когось взагалі вже немає серед одеситів, і навіть і е, відомих е, акторів і так далі. Як у вас зараз з людьми? Чи є взагалі е, костяк, який може триматися і може давати можливість е, працювати?
В нас, в нас багато акторів, але в нас зараз є такий чуттєвий брак режисерів.
Угу.
Основний наш режисер, наш художній керівник, наш директор Олександр Оніченко, він на фронті, він у З С У.
Да.
І також був Олег Шевчук в З С У. Він, він зараз повернувся, але він, він, в нього така думка, що він не бачить себе зараз у мистецтві, він бачить себе, він педагог в Одеському театральному коледжі, і він якби відчуває, що єдине, що він може корисне зробити зараз для Одеси, це виховувати дітей.
Да. Угу.
А, от, ем, є Євгеній Резніченко, це режисер, він херсонець, він дуже багато вистав вже поставив в Україні і в київських театрах, і в одеських. В нього нещодавно була прем'єра в театрі юного глядача тридцять п'ять кіло надії, чудова вистава.
Угу.
І от Женя, ми його до нас завжди перетягуємо, просимо його в нас працювати, бо він дуже талановита людина, і нам от зараз якраз потрібна підтримка от саме режисерів. Актори в нас є.
А який повинен бути, який ваш режисер? Чи є взагалі якісь критерії, по яких ви шукаєте? Це повинен бути молодий, завзятий, енергійний або такий, знаєте, прям от скеля якась.
то ми будь-яких шукаємо.
Не знаю, ми, ми
Будь-яке?
Якщо це, да, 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 відкриті,
відкриті, ми відкриті, насправді,
Абсолютно.
відкриті до пропозицій, да.
Угу.
ну, театр розвивається, як Олександр Петрович каже, що театр – це живий організм, він повинен розвиватися, і тому нам зараз якраз потрібні, може, можливо, ці зміни.
Угу.
В театрі на Чайній завжди була така атмосфера, що ми про щось світле, про світло в кінці тунелю.
Угу.
Ми якби на наших виставах завжди плачуть, але, але ми хочемо е, всюди якби внести оцю свою віру і надію в те, що все буде добре.
Да. Ну, це лікувальні сльози, які, да, да, абсолютно.
Такі лікувальні сльози, так. І багато глядачів після наших вистав виходять і Були випадки, коли люди виходили з якихось токси, токсичних стосунків <laughs> після наших вистав і потім дякували нас,
Абсолютно нормально. Да, да.
Да.
нам за це. Так що, а, але от
А бувало, пропозиції робили на виставах.
Пропозиції робили на сцені.
пропозиції робили після вистав, так, так.
Угу. Взагалі-то, ну, я впевнений, що якийсь відсоток невеликий, але є відсоток людей, які думають і можуть сказати, що ну який театр зараз під час війни?
Так.
Ну як це можливо? Треба всім на фронт, треба всі зусилля туди і взагалі робити з е, життя ось таке свято зараз. А театр – це все ж таки свято життя. Неможливо, бо йде війна. Що ви можете сказати? Навіщо зараз працювати театру і взагалі не тільки театру, а всім культурним установам?
Ну, ми на початку повномасштабного вторгнення з Данилом були з цих людей. Ми не хотіли, ну, саме ми не думали, що люди не прийдуть зараз до театрів.
Угу. Угу.
Але в нас в колективі були люди, які вважали по-іншому, і ми прислухалися до них, і вони були праві. Вони мали рацію. Людям потрібен театр все одно.
Да, благо, що нас не двоє в театрі тільки.
<laughs> Так.
І, були, да, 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 і ми, і ми
І ви прислуховуєтеся до думки інших людей, да.
Так, намагаємося так слухати.
прислуховуємося до тих, хто старше, так.
А не так, бах і все, да.
Так, але я, ну, це взагалі от прям дуже складне питання. Я досі з ним борюсь в собі, не знаю, як відповісти на нього, але я думав, що е, театр не буде потрібен, е, тим паче на початку. Е, ну, ми не одразу відкрились.
Угу.
Ми відчинились десь там три місяці, три-чотири місяці ми чекали, думали, як це зробити, е, що змінювати, тим паче, що багато...
Ну так, так. Ми влітку, ми в, в липні,
Е,
у нас нам, нам де було де, не було де грати.
Да.
Маразліївська вже була не наша, як то кажуть, і нас от прихистив саме театр Ковальський, Міша Тростянецький на Отонівському провулку два, і він нас врятував, я так думаю, три роки ми в нього
Угу.
да, він...
пропрацювали, і це, це було безмежна подяка йому, бо без нього ми б не впоралися, напевно. Він сам запропонував, і були дуже круті умови. От.
І були глядачі.
Так, так, були глядачі.
Були глядачі, так. Ми, ми, до речі, один час хотіли е, запитувати людей, е, чи потрібен саме театр зараз.
Угу.
Е, але щось ми відмовились від цієї думки.
Від цієї соціології, да.
Да, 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 соціології, не подумали, що це зайве зараз.
Угу.
І ми просто вирішили е, дивитися на реакцію.
Угу.
Просто дивитися, як приходять люди, люди, як вони реагують. І ви знаєте, вони реагували краще, ніж я, коли сидів в глядацькому залі і дивився сам вистави. Тим паче потім почали приїжджати хлопці з Зе Се У, які проходять в Одесі лікування, реабілітацію.
Реабілітацію, так.
Да.
Ми для них грали, вони були дуже вдячні.
І, і вони таки були раді. Це, про, це, це були найвдячніші глядачі, яких ми е, звали до себе.
Ми, у нас є вистава, комедія з елементами чорного гумору «Дві панянки в бік півночі», і ми дуже боялися, що е, там жарти про смерть, і ми боялися, що ми якось їх ранимо цими жартами, але насправді військові ще жорсткіше жартують між собою.
Ну да.
І для них це було дуже круто. Вони так сміялися, вони реготали. І ми були дуже раді, що вони сміялися. А щодо свят, не знаю, ну, мені здається, потрібен баланс. Ми якби, ми теж, в принципі, проти того, щоб зараз виходити на вулиці, влаштовувати ібіцу там і так далі кожного вечора.
Да, да.
Я не за це, але я по собі зрозуміла за ці роки, що треба наповнюватися якось ресурсом, бо в мене перші роки була така установка, все, я все відкладаю на потім, я ніяк там не про себе не піклуюся, ні про інших, я все, я доначу, я щось роблю.
Угу.
Але потім я зрозуміла, що я вже в депресії, мені вже потрібен психіатр, я вже думаю там якісь погані думки. І тому мені здається, що от якщо зберігати цей баланс, люди реально...
Угу.
У нас була вистава в двадцять третьому році після якогось, я не пам'ятаю, якого саме, був приліт, був ракетний обстріл, і якби на наступний день оголосили траур, а саме в день прильоту ще не було трауру, ми грали виставу.
Да.
І я сиділа, і я думала, боже, як зараз акторам грати виставу, всі якби думають про людей, про поранених, про загиблих. І прийшли люди, і я коли почула в залі сміх, я розплакалася від щастя, що навіть після такого болю і після страждань люди ще здатні сміятися.
Да.
І за це треба боротися.
Угу. Ну, це дійсно дуже добре, що все ж таки театри вирішили працювати. В Одесі театри всі працюють, всі живі, здорові.
Угу.
Я розумію, що є люди, які зараз на фронті, і яких вже нема, але театри живі. І це, це дуже добре. Це такий організм, який повинен жити в Одесі і який повинен давати можливість дійсно прийти, перезагрузитися, зрозуміти, що все живе.
Так.
Особливо, коли ти дійсно бачиш хлопців у військовій формі, які сидять поруч з тобою і живуть ось тут. Зараз, за, завтра їх тут не буде, завтра вони будуть на нулі, в окопі. А сьогодні вони ось тут відпочивають, вони сміються, регочуть, все що завгодно, живуть мирним життям.
Угу.
І це абсолютно нормально. Тож, будь ласка, ходіть до театрів, підтримуйте. Це підтримка не тільки а, там своєї психологічного свого стану. Це і підтримка акторів, це і підтримка Зе Се У, це і підтримка Одеси, взагалі підтримка якогось культурного рівня. Тож обов'язково треба ходити до театрів, і взагалі до всіх культурних а, якихось явищ, які є на теренах нашого міста і на теренах України. А зараз, тим паче, я знаю, що багато театрів, вони як люди переміщаються по всій Україні, ви переміщалися по Одесі, вони переміщаються теж по Україні. Хтось поїхав туди, хтось приїхав сюди, хтось приїжджає до Одеси на нашу сцену, хтось із одеситів їде туди з гастролями. До речі, чи є гастролі у вас? Чи їздите ви на гастролі взагалі? Чи запрошують вас?
Ну, е, запрошую.
Нас запрошують, але зараз це складно.
До повномасштабного, до повномасштабної ми їздили багато де.
Да.
І до Європи, і, і в Грецію, да? Чи на Кіпр, е,
Єдині гастролі, які були от зараз, під час вже війни, це була якраз вистава Євгенія Резніченка і Владислава Костики. Це вистава «Вихід», моновистава.
Угу.
І хлопці поїхали в Миколаїв,
до Миколаєва.
Да.
а потім тишком-нишком в Херсон. Про це ніхто не знав, і вони провели там виставу.
Угу.
І от Влад, актор, який грається в цій виставі, він потім казав, що глядачі були теж дуже вдячні, вони голодні, бо, вон, ну, бо в них театри не працюють.
Голодні.
І він каже, я такого не відчував дуже давно, такого кайфу, такого катарсису після вистави. Потім, спілкуючись з глядачами, він каже, я б туди їздив, кожен день грав для них.
Ну да. Але це небезпечно вкрай, абсолютно.
Ну, ви знаєте, у нас якось вже відсутній страх <laughs> чомусь, не знаю.
Це дивно, це дивно, насправді кажучи, у нас був глядач з, з Харкова. Він приїхав і, те, і, і дякую за виставу, ми з Харкова. Я такий, ой-ой-ой, і що там, як воно? Вони кажуть, та тут страшніше. І я щось не зрозумів, чому, і він почав розповідати, що там е, в, і звуки інші, я, да, якось інше прилітає, і, і ти такий розумієш, а, ну, я так думаю, що е, добре до нас нема, напевно, що, як
Звуки інші, каже, у вас страшніше.
Ну да, скоріш за все.
це.
Ну і тим паче, теж спілкувався з В П О, люди кажуть, тут страшніше, тому що тут таке життя, ніби нічого не, не відбувається.
Угу.
На
Так,
Угу.
Дерибасівську виходиш, там всі кав'ярні забиті,
так, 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 ага, ага.
Так.
і тут вибух такий на все місто. І всі починають оця от метушня, а потім раз, і знов-таки всі в кав'ярні.
Угу.
І ти не розумієш, як це в голові укласти, в оце життя Ібіцу і так далі, і Дерибасівську, а тут прильоти.
Да. Угу.
А там ти розумієш, що ти у три часи дня виходиш, вже нікого нема на вулицях і взагалі нікого нема, бо прилітає постійно. Скажіть мені, будь ласка, і нашим глядачам, будь ласка, на що зараз можна прийти, що подивитися, що в репертуарі зараз в театрі на Чайній, бо ви все одно залишаєтеся театром на Чайній, хоча й переїхали.
А вже ж.
Що зараз?
Ну, по-перше, ми знаходимося на вулиці Ніжинській, тридцять сім зараз, бо в нас є глядачі, які досі приїжджають на Мерзліївську.
Так. <laughs> І де тут?
От.
Да, де ви тут?
Так, так, і шукають нас. А по-друге, в нас, ми, ми не змогли відкритися прем'єрою, ми, в нас є досить старий репертуар, але от декілька місяців тому вийшла прем'єра «Мама», режисер Владислав Костика, і є прем'єрна моновистава «Я згадую», це заслужений артист України Юрій Михайлович Невгамонний.
Угу. Угу.
От. Це такі свіжі вистави. Але зараз вже, як ми переїхали, то ми всі надихнулися. І зараз в нас в роботі три п'єси, тому ми сподіваємося, що за літо ми три роботи випустимо і будемо, можна буде ходити на прем'єри.
Прийти і подивитися.
Але ходіть і на старі вистави. Я передивляюся по п'ятнадцять разів і кожен раз щось нове для себе беру.
Угу. Ну, ви взагалі театралка, ви там живете.
Ні, я не дивлюся як якийсь...
А
Я, не проф... я, я насправді не професіонал.
ви через призму того, що ви адміністратор, не пропускаєте все це.
Ні, взагалі ні. Я, в мене немає професії акторської, я закінчила харчову академію одеську. Я дивлюся як просто глядач. Я плачу, навіть коли я іноді також веду світло-звук, я іноді веду, дивлюся виставу і бачу, як в мене сльози капають на пульт, і я молюся, щоб воно не затекло і не, не, нічого там не зламалося.
Угу. Да. <laughs> Не коротнуло.
Так, так.
Угу. Ну, взагалі-то ридати під час вистави – це нормально, абсолютно.
Це круто.
Театр задля цього і існує, щоб ми відчували якийсь крайній такий катарсис, крайні якісь почуття від
Ну так.
Угу.
сльоз до гумору, від е, болить серце до ай, більше не прийду, а потім прийшов на наступний день.
Угу.
Ще раз давайте подивлюся.
Так, так.
Це абсолютно нормально. Це задля цього театр і існує, і тому краще переживати такі емоції, ніж страх, адреналін від війни і так далі. Хотілося б, щоб більше театри працювали взагалі. Так, коли ми зможемо, літо буде нові три вистави.
Я думаю, що одна з них вийде в липні, а інші дві другі, можливо, в серпні.
Угу.
А, а мама буде двадцять першого червня о вісімнадцятій. двадцять першого чи двадцять другого? Чекай. двадцять першого. двадцять першого червня о вісімнадцятій.
двадцять першого червня. Тобто найближчий, найближчий сеанс двадцять першого червня можна буде прийти.
Так, так, це нова вистава.
Угу. Це нова вистава. Що там, про що там? Про маму?
Ну так, ну це, це вічна історія батьків і дітей.
Але... Угу.
Про те, як вже вісімдесятирічна матір не може ніяк відпустити свою п'ятдесятирічну доньку жити своє життя.
Ага.
От. Ну, далі, далі вже спойлерити не буду, але це трагікомедія.
Ну, звісно, звісно. Але можна прийти з, бать... з батьками, прийти.
А вже ж з
Так,
Прийти показати,
батьками.
так, так.
мама, не роби так.
Обов'язково, так.
<laughs> До речі, чи змінилася аудиторія? От зараз практично вже три з половиною роки війни. Я розумію, що В П О приїжджають до Одеси, військові, але от сама аудиторія, чи змінилася вона?
Змінилось, так. І психологічно, і фізично інші люди почали приходити, бо, знову ж таки, ми побачимо ще на Ніжинській, скоріше за все, просто будуть сусіди якісь приходити, і це вже нова аудиторія.
Угу. Так.
А на Некрасова вже були нові люди. Тому так, фізично змінилось. А, ну і психологічно, бо люди починають все частіше запитувати, чи не буду я там плакати цілу виставу, чи можна щось посміятися, щось полегше, можна не про це.
Угу. Да-да-да. Угу.
От, і тому, да, раніше просто люди приходили і під час вистави виходили зі сльозами і казали, ні, я не хотіла на це приходити. А зараз вже запитують завчасно. Тому Трошки змінилося.
Угу. А чи ставите ви собі якісь перепони? Я не буду цього ставити взагалі. Ми не можемо собі дозволити ось такого гумору. От ви казали про чорний гумор.
Ну, ми, в нас якось так колектив не...
Ні, ну... І...
Ми не ставимо, якось так вийшло, щось дуже супергостре, щось, щось пошле, в нас немає ніяких там оголених сцен у виставах.
Угу. Угу. Ну, театр зараз полюбляє, знаєте, епатаж.
Так, але чомусь ми такі ж, ми такі якісь затишні, маленькі, і чомусь в нас немає цього.
Завжди. Угу.
Але я не думаю, що це якесь табу. Можливо, колись, ну, я не
Ага, все ж таки можливо.
Ні, да, рамок нема.
знаю, ну,
Просто ніхто не приходив з цією думкою, насправді кажучи.
Угу.
Я вже і був...
Ось тут і пошук режисера нового можливо, да.
Так, я б, може, вже і був би радий роздягнутися, але ніхто не
плюс
<laughs> Да-да-да.
запрошує, розумієте?
у нас камерний простір, і я не знаю, це ми, у нас іноді е, глядач знаходиться від актора, як ми з вами, і
Угу.
Ще ближче буває, да,
тому, так, я навіть...
Чи зрозуміє він
і тому, і то, тому так близько
Чи, чи це буде,
такі моменти?
дивитись на людину.
чи це буде достатньо естетично, <laughs> я не знаю.
Да, да, да.
Ну, да.
Можливо, якщо, наприклад, з'явиться якась крута ідея, і ця вистава пройде здачу на колектив, і в колективі одобрять, і це буде реально круто, чому ні?
Угу.
Але ми поділяємо думку, що там роздягатися заради роздягань, це не має
Да, да, да.
Заради хайпу.
сенсу.
Да.
Так, так, так.
Так, в цьому має бути якийсь сенс, якийсь символізм, я не знаю, щось під цим має бути.
Так, щоб, щоб воно не було, аби було, так. І, і мат, і роздягання, і...
І мат також.
Ми нічого не проти, але все за, за справою, щоб воно було, да, да.
Ну, все повинно бути в той час, коли воно потрібно.
Так, так, так.
Угу. Ну, ви бачите, дійсно, дуже багато людей зараз приїжджають з Європи, а там же інші театри. Там є і такі театри, як ви, і
Угу.
Угу.
експериментальні, які взагалі ніхто не зру- не розуміє з наших людей, які звикли до нашого якогось а, театрального життя. І вони не розуміють цього. А там епатаж, ну це таке, це, ну, н- не прорекламуєш себе таким чином, і все, глядач не прийде. І тому вони йдуть на такі моменти, і ми бачимо, що і у нас люди люблять е, зепатирувати когось, зібрати.
Деякі так.
Я був молодий, мені потрібні були лайки, як кажуть, знаєте.
Угу.
Угу.
Тож, е, коли театр робить щось таке, інколи людина думає, а, ну це задля того, щоб все ж таки привернути увагу, ми всі зняли на телефон і зараз розповсюджується.
Так, так.
Але хотілося б, щоб все ж таки в театрі було якесь, ну, те, до чого ми звикли. При цьому, знов-таки, хочеться поставити запитання вам про нових акторів, бо а, зараз ми бачимо, наприклад, ма-, поетеси нові з'являються, молоді, і поети молоді, виконавці молоді, дуже оновлюється ось а, такий состав. А чи приходять нові молоді люди в театр? Чи є молоді глядачі, які йдуть до театру? Це не тільки ж для тих, кому там за п'ятдесят.
Ні, в нас публіка дуже різна. У нас бувають і такі бабусечки приходять е, хорошенькі, і, і молодики з тунелями в вухах, і з татуїровками, які
Угу. Угу. Навіть так.
А, абсолютно різна аудиторія.
так, і, і їм подобається.
Угу.
І вони потім разом з цими бабулечками на чаювання ще й обговорюють е, ці вистави.
Ага.
Так що ми поєднуємо <laughs> різні покоління.
Да, да, да. Да, ми дуже дивну, дивну аудиторію поєднуємо в собі якось так.
Дуже різні люди приходять. Немає якогось, ну, якогось фактору, які саме, всі різні.
Угу.
А.
Середньої температури по палаті немає.
Так, ну, напевно, що все ж таки, якщо брати там якусь статистику, там в мене в інстаграмі статистика, що до сорока більше людей, ніж після сорока, але я, наприклад, знаю, що є багато глядачок, які до війни ходили до нас, але зараз вони вже в тому віці, що вони не можуть прийти самі.
Да, немає, немає.
Угу.
А, плюс от у нас зараз на Ніжинській це підвальне приміщення, і там сходи вниз. І ми, ну, ми одразу подумали про пандус, але там дуже різкий спуск, і це буде коштувати дуже багато грошей, які ми не зможемо собі дозволити.
Угу.
І ми от зараз
Ну так, і про інклюзію,
Ми
думаємо про це,
да.
шукаємо фонди якісь.
так, ми шукаємо фонди, які, можливо, допомогли б нам, бо в нас дуже, ну, в нас к нам і приїздили люди на візках, і ми на Маразліївські хлопці, Данило і Саша, просто брали візок в руки і підіймали людей на другий поверх самотужки, і людям подобалось.
Угу. Ну так.
І, і я дуже хотіла, щоб вони приходили ще, і щоб ми для них е, зробили умови, щоб їм було це просто. Дуже хотілося б, щоб їм було це просто. Але поки от ми зараз думаємо.
Ну це тільки початок. Це тільки
Ну да, да, да.
Так, ми тільки переїхали, шостого червня тільки зіграли першу виставу, ми ще навіть не видихнули.
початок, да. Угу. Тож давайте разом допоможемо театру стати ще й краще. Дати театру можливість жити надалі і давати можливість в тому числі і обладнати інклюзивні моменти, моменти того, щоб і всі військові прийшли, і поранені прийшли, і одесити прийшли у віці вісімдесят плюс, і молоді люди в тунелями, в ушах і в татуюванні прийшли,
Це було б чудово.
Так, так.
щоб всі мали можливість прийти до театру і допомогти і собі, і розгрузити себе, і допомогти культурному життю Одеси. Тож зараз театр на Чайній вже на Ніжинській, але продовжує називатися театр на Чайній. І це добре, що є така традиція приходити до театрів. Тож давайте разом прийдемо на найближчу виставу, яка буде двадцять першого числа. Обов'язково треба прийти і подивитися, що там буде цікавого, і зрозуміти, що життя триває, і театр продовжує працювати і жити в Одесі.
Це найближча нова вистава.
Це найближча прем'єра.
А найближча вистава тринадцятого
Це найближча прем'єра, да.
Найближча до п'ятницю.
червня. Ми граємо п'ятницю, суботу, неділю, так що можете...
Кожну п'ятницю, суботу, неділю можна прийти.
Так, можете вже тринадцятого приходити.
Так? Так, так.
Та, слухайте, можна кожну п'ятницю, суботу та неділю.
Так.
Записали собі <laughs> обов'язково.
Дякую вам, друзі. Данило Савченко, актор, виконуючий обов'язки директора театру на Чайній. Дякую вам, пане.
Дякую вам.
І Марія Кабакчей, акторка і адміністраторка театру. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся і залишаєтесь першим міським. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, підтримуйте одеські театри і українські театри. І знайте, що все стовідсотково буде Україна.